Насправді, питання, якщо подивитися документально по тим документам, які прийшли до комітету, я їх теж вивчив, там доволі багато лист від Житомирської обласної ради з півсотні сторінок. Якщо ознайомитися з документами, то рішення складається доволі легке, так, його там легко прийняти, тому що, в принципі, по тим аргументам, які наведені, воно доволі таке однозначне. Насправді ситуація доволі складна, і внаслідок цього питання, питання перейменування в місті, де я народився, виріс, де проживаю, яке представляю як народний депутат, відбувся такий серйозний розкол суспільства, якого не було навіть на жодних виборах, чи то президентських, чи парламентських, такого я ще ніколи не бачив. Я думаю, що так само і інші мешканці міста такої, якби, лють один до одного ще не відчували через питання перейменування міста. Хоча якби всі вболівають за місто, і прихильники однієї і іншої назви, і, і теперішньої, і тої, на яку хочуть перейменувати, це, ну, патріотичні мешканці міста, які просто відстоюють свої погляди, при цьому не мали б ображати один одного. І отак от склалося, що там відкриваєш телефон, я думаю, вам це дуже знайомо, колеги, ця ситуація, відкриваєш там зранку повідомлення, смски, десь е, пише якась вдова чи, е, чи там сестра військового з проханням якось допомогти впізнати тіло солдата, який загинув, чи це є родичем. А, а інші повідомлення у мене паралельно, де люди один на одного звинувачують, що ті і ті хочуть перейменувати місто. Специфічна ситуація. Ті, хто виступає за збереження діючої назви, каже, що ті, хто хоче перейменувати, порівнює їх з рашистами, що вони такі самі рашисти, хочуть перейменувати, не спілкуючись з людьми, не прислухаючись до їхньої думки. Вони вважають, що більшість населення за місто Новоград-Волинський за таку назву. І так, наприклад, звинувачуючи мого помічника, який є депутат міської ради, який теж голосував за рішення про перейменування за, за, за Звягель. Він сам в зоні бойових дій, він в З С У, але його теж називають рашистом, тому що він не спитав думки громадськості. І так само, з іншого боку, інший мій помічник за місто Новоград-Волинське за, за таку назву, і його звинувачують, що він там, представник руського міра і все таке, хоча він волонтер і допомагає так само пікапи завозити мені і, і ну, всі інші проекти реалізовувати. Отака ситуація склалася. Я висловлю свою думку, як, свою позицію з приводу перейменування, а потім вам розповім дещо більше, ніж написано в документах, з приводу того, які аргументи є об'єктивні, суб'єктивні, якими апелюють сторони конфлікту, скажімо так, тому що це справді розгорілося певне таке протистояння з приводу перейменування міста. По-перше, особисто я давно і послідовно за перейменування міста на назву Звягель. І тут причина одна, вона для мене дуже серйозна, тому що Новоград-Волинський, хоча це гарна назва, я народився, виріс в Новограді-Волинському, але це назва імперська, це назва, яку, якою назвала місто Катерина Друга, російська імператриця, і це все Мало за собою логіку, вона хотіла зробити це губернським центром, це місто, і назвала Новим Градом. Новоград-Волинський, Новий Град на Волині, хоча місто існувало як мінімум п'ятсот років до того, і таким чином, коли ти називаєш новим містом те, що вже було, якщо ми з цим змирюємося, виходить, що ми приймаємо історію, що російські там царьки можуть перейменовувати наші міста, забуваючи про всю ту довговічну історію, яка була перед цим. Що зовсім неправильно. Зараз ми з цим стикаємося сьогодні. Ми бачимо, як росіяни перейменовують ті міста, які зараз тимчасово захоплені ними, придумують свої назви, які вони там гарні, милозвучні, можливо, не були би, але, звісно, українські війська повернуться, повернеться українська влада і буде знову ж таки повернено історичні назви, назви українські цим містам. Це перше. Друге, у нас пройшов процес, певний успішний процес декомунізації, зміни назв комуністичних, але ми за цим справді забули про питання, в принципі, дерусифікації. І положення українців за часи Російської імперії було нічим не краще, а навіть гірше, ніж Україна себе відчувала в Радянському Союзі. Згадаємо Емський указ, Валуйський циркуляр, це ті речі, де заборонялося викладання українською мовою, книжки українською мовою, в принципі, спілкуватися українською мовою, все українське заборонялося, і так само йшло масово централізоване перейменування населених пунктів, щоб повністю стерти з лиця українську націю, яка тільки тоді зароджувалася, але от як таку, щоб це придушити, і українці говорили російською мовою, відповідно, і назви міст були російською мовою. І так само йшов національний гніт українців. Українці в більшість своїй, більше дев'яносто відсотків українців жили, скоро, жили в, в селах, а села були повністю закріпачені, і українцям доводилося проходити панщину по шість-сім днів на тиждень.
Де документ з приводу того, як воно працює? Документ поетапний, де?
Тому е, такі речі, е, такі от нав'язані е, російськими імператорами, до цього московськими царями, я вважаю, що Україна як держава має з цим боротися.
Документ, де? Поетапність процесу. Як воно працювати буде? А, тому, а про що ми говорити будемо? Ну.
Це моя позиція як громадянина і як мешканця міста Новоград-Волинський. Але е, я також народний депутат і представник якби обох сторін, е, тому я, це мій обов'язок навести ті аргументи, які е, наводять противники перейменування міста е, на Звягель. Зокрема, я отримав, я думаю, що, ну я знаю, що на комітет теж прийшов лист від ініціативної групи тих мешканців міста, які були присутні на громадських слуханнях, які висловили свої Своє заперечення з приводу того, як відбувалося опитування населення. Зокрема, наводяться такі дані, які є підтвердженими і є відеодокази, скажімо так, що громадські слухання, на них було роздруковано двісті мандатів. По факту їх потім ці мандати додрукували і стало триста тридцять. А якщо ви подивитеся результати цих громадських слухань, то там не триста тридцять голосів загалом, а більше. Тому невідомо, ну, звідки ці цифри взялися, вони викликають питання в тих громадян, які до мене звернулися, так само і до вас. Загалом є нарікання до, до того, що громадські слухання пройшли з порушеннями. Також ця ініціативна група, вона апелює тим, що як такого громадського обговорення широкого не було, і ті люди, які ну, вирішили долю на громадських слуханнях, не могли його вирішувати, як мінімум через те, що міська влада оголосила на той день громадські слухання з приводу питання перейменування вулиць, а не міста. Тому жителі міста не знали про те, що буде питання перейменування міста виноситись на голосування. Також вони наводять приклади опитувань, які були в, в групах в соціальних мережах, де більшість населення за збереження поточної назви міста Новоград-Волинський. Звісно, ніяких інших опитувань соціологічних не проводилося, референдуму, звісно, теж не було, бо воєнний час і, в принципі, навіть немає закону про місцевий референдум. Тому така от думка населення, я скажу зі свого, зі свого погляду, що теж є таке враження, я скоро закінчу, ну, це питання важливе.
Дім, да, давай, ну, вже десять хвилин. Ну.
Є таке, таке враження, що справді дуже велика кількість населення, вона проти перейменування. І тому я прошу комітет ваш, щоб поставився з повною відповідальністю до того, що такі приклади можуть бути в багатьох містах, так?
Так, дякую, все.
І, і прийняти...
Ми почули позицію, ставимось з відповідальністю, оскільки не вперше, і, напевно, жодне питання перейменування не проходило без того, що з двох боків не знаходились прихильники і опоненти, які...
Ну, у вас є, у вас є закон відповідний, я думаю, що, ну, є, є логіка його розглядати.
В нас є повноваження. Я думаю, що в нас, як парламентарів, є повноваження. Дякую, Дмитре. Дам слово зараз Новоград-Волинській міській раді. Єдине, колеги, прошу до трьох хвилин, щоб, ну, об'єктивно швидше донести.